А це відео, як поставити щеплення без направляючої на тих авто, в яких є і добре видно диск з нажимним диском, з корзиною. А як я завжди роблю, щоб не підбирати первичні вали і не шукати, не видумувати, там раніше головки з удлинителями використовував, а зараз зробив все проще. Перед установкою дивлюсь, як по центру лягає диск відносно нажимного диску. На даному авто це ВАЗівка. А він лягає рівно і однаково. І потім прокручуєш і дивишся, щоб він відносно корзини не виступав. Якщо виступає і заходить всередину, заходив однаково на одній відстані повністю по кругу. Тут я вже виставив. Може, комусь буде цікаво. Теж новеньке все. І не треба ні направляйок, нічого, бо всі направляйки не скупиш.